В цей день Україна, Україна отримала кандидата на вступ до Є С. А, розкажіть, будь ласка, ще більш детально, а, чи все ж таки я чомусь думаю, що це має також зв'язок із візитом африканських лідерів до України. І хочу, щоб ви розказали от вашу думку, зокрема, це у них справді плановий обстріл, і лідери африканських країн не мають зв'язку, тобто, чи все ж таки м- думки такі у них були, щоб налякати африканські держави і показати, хто вони насправді є? Я про терористів кажу.
Дозвольте, я все ж таки продовжу свою думку, на якій ви мене перервали, ну от, а потім <laughs> вже на інше запитання також дам свою відповідь.
Будь ласка.
А, дивіться, перш за все, я глибоко переконаний, що президент ПАР висловлює, да, ну, як офіційно ми знаємо, думки декількох африканських країн. Ну, от, і те, що вони завтра планують зустріч, він особисто планує зустріч з делегацією в Санкт-Петербурзі з Путіним. І я думаю, що сьогоднішній його візит до Києва буде для нього дуже показовий. Ну і для інших членів делегації також. Ну, от. Я думаю, що окрім Бучі та Ірпіня, їх потрібно також повести в то бомбосховище, яке ви щойно показували в своєму сюжеті. Ну, от, щоб вони разом з українцями, разом з киянами відчули, як обстрілюють щодня Україну, як щодня обстрілюють Київ. От хай поспілкуються там з звичайними українцями, і це, мені здається, буде найкраща риторика, найкраще розуміння для нього, що відбувається насправді, хто такий Путін, хто така Росія, держава-агресор, і з якими взагалі пропозиціями реально він може виходити в публічний медійний простір. От, і коли, я не думаю, що в нього язик повернеться після цього розказувати про те, що з Путіна потрібно там зняти обвинувачення в Міжнародному кримінальному суді, призупинити ордер, вот, і усе інше, от з чим він по факту приїхав сьогодні до Києва. Сьогодні це, я думаю, ці вибухи в Києві, ця ракетна атака калібрами з Чорного моря, вот, вона має дуже бути показовою взагалі для країн європейського континенту і має показати їм, як Путін до них відноситься, просто як до інструменту. Причому який він даже навіть не сильно то і оберігає чи цінує. Вот. Ну просто вони отримали, так би мовити, хотілки, побажання з Москви. Поїхали в Київ намагатись їх реалізовувати. І в цей час Путін обстрілює калібрами Київ. От і все. По-гарному вони взагалі мають зараз змінити на сто вісімдесят градусів свою риторику, взяти повністю проукраїнську позицію, згадати про мирний план Зеленського і доєднатись до нього публічно і офіційно. І ні до якого Санкт-Петербургу завтра не летіти.